Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Ретроспектива». У видавництві Віктора Котвицького готується до друку книга «Наші герої», в якій розповідається про тих, хто боровся за державну незалежність і територіальну цілісність України в ХХ-XXI столітті, чиї життєві долі пов'язані з Житомирщиною. В нашій студії автор книги, історик-краєзнавець Геннадій Махорін. Отож, Геннадію Леонідовичу, я вас вітаю в нашій студії. І скажіть, будь ласка, що стало поштовхом для такого серйозного історичного дослідження?
Я вважаю, що ми повинні відновлювати і формувати пантеон наших героїв, тих, хто боровся за українську державу упродовж тривалого історичного часу, бо так склалася історична доля нашого народу, що ми довго йшли до нашої незалежності, мали приклади існування державної незалежності от певний час. І тому цей досвід історичний, він нам цінний, і разом з тим ми повинні знати тих, хто боровся за українську державу. І впродовж своєї краєзнавчої діяльності я намагаюся цю лінію проводити і в рамках посібників навчальних для школи, от історії рідного краю, 10-11 клас, написані в співавторстві з моїми колегами, і окремі збірочки «Життя за свободу України» про учасників другого зимового походу, і про приклади боротьби українського народу в часи Голодомору.
Можете показати.
І такі були приклади. Книга називалася «Опір геноциду», і ще збірка документів про повстанський рух в роки Голодомору. І в інших книгах, присвячених окремим районам, також ця тема прослідковується, от визвольна боротьба українського народу за державність, її представники. І, звичайно, що пишучи на окремі теми, приходиш до думки, що необхідно зібрати під одною обкладинкою в одній книзі розповідь про таку тривалу боротьбу за українську державність. І
Тобто це така своєрідна якась хронологія цієї боротьби вже там по етапах, так?
вона написана, концепція книги, показати періоди національно-визвольної боротьби у 20-21 століттях за українську державність, за збереження української державності, що ми зараз маємо якраз, і якраз в рамках цих розповідей показати яскраві постаті, пов'язані з нашим краєм. Але я не хотів би називати книгу «Герої Житомирщини», тому що це звужує концепцію книги і звужує її цінність, тому що ці герої, які народилися, жили на Житомирщині, вчилися, чи таке інше пов'язані з нашим краєм, вони герої для всієї України, для усього українського народу, і вони важливі в контексті загальноукраїнському. І тому так от звужувати до їхнього розуміння, що це тільки житомирські герої, я не став, тому називається книга «Наші герої», тому що це герої українського народу, які поклали голову в боротьбі за українську державу, ризикували своїм життям, кар'єрою і так далі. Тобто це залежно від тих політичних умов, в яких мусили вони діяти.
Отож, ну так, коротенько про структуру. Звичайно, книга ще не вийшла, це було б, як би сказати, ну я думаю, що ще буде у нас нагода вже після того, як вона появиться, також зустрітися.
Так, звичайно.
Але
Книга має таку структуру. Перший розділ називається «Герої національно-визвольної боротьби 1917-1921 років». Тобто це доба Центральної Ради, проголошення Української Народної Республіки, боротьба за збереження української державності, проголошеної четвертим універсалом. Це є збройна боротьба армії УНР, видатні представники нашого краю, чи ті, хто пов'язаний з нашим краєм. От у нас була юнацька школа, створена в січні 1919 року, де готували старшин для української армії, і очолив цю школу Всеволод Петрів. Я розповідаю про тих, хто викладав у цій школі. От це теж важливо, це прив'язка до нашого краю. І про ті збройну боротьбу, перебіг воєнних дій. Показати треба не ті просто постаті і самі по собі, а в контексті тих подій, в яких вони брали участь. Другий розділ називається «І словом, і зброєю. Діяльність теоретиків національно-визвольної боротьби і членів ОУН у 1929-1941 роках». Це є і В'ячеслав Липинський, який навчався у нас в Житомирі.
ви мені скажіть, оце джерела, які ви брали, ясно, що вже ж вони розкриті.
І,
От чи достатньо, значить, вони вже, як би сказати, доступні для істориків, щоб...
звичайно, для допитливого читача немає зараз ніяких перешкод для того, щоб дістати інформацію. Є зараз вже значна кількість книг видана, видана в Києві, видана в інших містах, і в Житомирі, зокрема. І Інтернет-ресурс дозволяє завести, наприклад, якесь прізвище, дізнатися про цю людину, про його діяльність. От, удосконалюється Вікіпедія, якою часто користуються, і вже це серйозне джерело. І також існують в такому форматі електронному і статті науковців. Тобто для цього нема перешкод. Але для того, щоб наблизити до читача інформацію цю, щоб її узагальнити от, і подати от, повністю, щоб людина бачила цілісно той процес визвольної боротьби протягом 100 років.
Очевидно, в історичному контексті, так, ну, як би сказати, ну, на тлі всіх подій, які відбувалися, так?
Так, звичайно. Третій розділ – це боротьба ОУН та УПА у нашому краї 1942-1955 роки, тому що останній бій відбувся от, біля села, в селі Сушки Коростенського району 1955 року. Четвертий розділ – вони кинули виклик радянській системі. Це про дисидентів, про шістдесятників, дисидентів, ті, які от, спочатку в літературному, такому культурному середовищі висловлювали свою позицію, свою свободу думки. Це теж був виклик, а який переріс потім в політичну площину. От, і тут і про тих, хто критикував от тодішні засади радянської влади, от, ті відсутність політичних прав. І тут Василь Овсієнко є одною з таких чільних постатей. От, і Євген Концевич, хоча він був літератор, письменник, але це приклад героїзму життєвого. Людина прикута до ліжка, але була вільна духовно, сильна, і була прикладом такої стійкості для багатьох. Людина, яка консолідувала навколо себе оцих, ну, світочів отого шістдесятництва і дисидентства, і Іван Дзюба, і Євген Сверстюк тут були, і Алла Горська. Це такі постаті знакові для нашої історії. І от Євген Концевич був для них таким притягальним магнітом, в якому вони знаходили якісь сили, черпали, і він наснажувався спілкуванням. І Чорновіл казав, В'ячеслав Чорновіл, що для мене Житомир – це Євген Концевич. І багато-багато таких речей, висловів про власне Євгена Концевича я навожу, щоб показати значимість цієї постаті. Це герой новітнього часу. А також і згадується і Дмитро Мазур, і інші, ті, хто Сергій Бабич, ті, хто знайшли собі сміливість кинути виклик радянській системі. Коли ми прослідковуємо в 1917-1921 роках десятки тисяч були прихильники української державності, які кидали виклик, зокрема, отій радянській владі, яка встановлювалася. У 20-30-ті роки теж були тисячі. То потім ми бачимо, каральна система радянська, вона зробила свою справу, і ті, хто був сміливий, вони були заарештовані, були винищені. І, на жаль, потім вже Прийшло покоління, яке толерувало владі, яке мусило пристосовуватися, і сміливців цих було вже значно менше, але вони були, і вони давали надію на перспективу нашу. І якраз ще говорю про те, що от є розділ представники української діаспори і їхня співучасть у допомозі українцям, в тому, щоб вони оцю зберігали ідею відродження української держави, допомагали культурно, морально. І про них. І це Юліан Мовчан, і це Вадим Щербаківський, і інші, Григорій Огійчук, до речі, це земляк вас сусіднього з вашого села, от, ви з Бистріївки, здається, то з Вербівка, це з Бистріївки Григорій Огійчук, який був очільником Української автокефальної церкви. І в релігійному плані він теж відстоював, проводив цю ідею української державності. І далі наступний розділ – це боротьба за відновлення незалежності України в 1989, 1988, 91 роках. Тут і Громадянський фронт, це Житомирська весна, як було названо, і відродження Української гельсінської спілки, якою чільними діячами були і Валерій Колосівський, і Дмитро Мазур, і Олександр Зазимко. Це люди, які теж вони висловили свою позицію. А Громадянський фронт, попри те, що вони не мали такого виразного національного забарвлення, але вони виступали проти монополії компартійної влади, от, і виступали за розширення демократії. Це теж був виклик. А народний рух, який утворився у нас, очолює Святослав Васильчук, це теж були люди, які сміливо кинули виклик. І зараз досі частина цих партійців, вони, от, ну скажімо, при згадці про рухівців, вони міняються в обличчі, і досі вони їх дратують. А тоді це було сміливо, звичайно. І це теж герої, вартісність постати яких має бути оцінена, і оцінена буде, думаю, що і в подальшому. І також останній розділ – це у боротьбі за збереження української держави і за європейську Україну. Це і Революція Гідності, Небесна Сотня, до якої увійшли, загинувши на Майдані, наші земляки, і сучасна російсько-українська війна, в якій вже загинуло 35 наших уродженців Житомирщини, а воює загалом вже понад 5 тисяч, 5,5 тисяч, з них вже заледве близько чверті мають поранення. І це теж герої. І ця книга потрібна, тому що вона дає приклад боротьби за українську державу, вона морально надихає. І я вважаю, що от правильно робила радянська влада, хоча я її не люблю і багато що за що є критикувати, але системна ідеологічна робота, вона викликає повагу. І в той час Друга світова війна, війна з німецькою нацистами, німецькими. В той час важливою ділянкою це була ідеологічна робота, це випуск патріотичної літератури. Письменники, поети, журналісти писали про героїв, тому що це вони творять історію, вони виборюють державність, захищають її. І зараз треба зафіксувати в історії цих людей. Тому що і це буде для них розуміння того, що про них пам'ятають, про них залишиться слід в історії. І тих, хто загинув, і тих, хто поранений, і тих, хто зараз воює. Я цих всіх називаю. І допомогу надали мені працівники Житомирської районної бібліотеки, які зібрали прізвища тих, хто з Житомирського району бере участь там, і Лілія Ковальчук зібрала ці дані, от, понад 100 людей. І я називаю, тому що всі, хто там, хто зараз на Сході, це всі герої. І всі вони мають бути згадані в книзі. От, і тому я вважаю свою таку місію, теж це певною мірою другий фронт мій, ідеологічний фронт.
Я вам скажу, що це дуже глибока думка, і навіть ми на телебаченні теж розуміємо свою місію в цьому процесі. Таку.
Так.
От. І от про кожного героя, який загинув там з Житомирщини, ми розповімо і починаємо цикл таких програм, ну, під умовною назвою «Герої не вмирають». От, тому треба сьогодні дійсно писати ту нову історію.
Треба таке.
Але цікаво, от ви кажете, що там в Житомирському районі ви дізнались, хто там на Східному фронті. А ще деякі джерела. Це ж сама нова така гаряча, це гаряча історія, можна сказати.
Так.
Це ще не відстояно.
Звичайно, що досі не видано книжок про теперішні події. І на мою ідею, що треба написати, і ось я вже пишу, вже книга закінчена, готова до друку. Навіщо? Ще ж війна продовжується, ще будуть нові прізвища. Ну, треба зараз, треба. І ця книга прийде до поранених у госпіталі. І на схід частину книжок. Там вони теж хочуть знати, що про них пишуть, чи про них пам'ятають. І щоб батьки, діти знали про те, що їхні батьки, брати, герої, і про них написано в книзі. І, звичайно, матеріалу мало, матеріал скупий. І я вишукую в газетах, що є, я пишу, за яких обставин загинула людина. От, під час бою, де саме, от, за яких обставин. В інтернет-ресурсі є теж. Там зараз створено сайт, один чоловік створює перелік всіх, хто в Україні загинув. Це теж добра справа, тому що от, ну, треба знати, хто в загальних масштабах українських бере участь, загинув, щоб віддати шану, тому що ця робота, систематизація, вона теж важлива. І я так собі гадаю, що моя книга, зокрема, може стати і навіть, ну, доказом в суді, коли люди будуть добиватися пільг. Тому що, на жаль, може статися так само, як і з афганцями, яких чиновники з скляними очима казали, а я вас туди не посилав. І дехто приїжджає, так, як чує такі відомості, що не всіх є в документах згадка, що він там був на Сході, а десь там Дніпропетровськ, Херсон і так далі. Це несправедливо, тому що сім'ї таким чином позбавляються матеріальної підтримки. І тому надалі, звичайно, все закінчиться, ми переможемо. Але надалі військові повернуться додому і скажуть, у мене кредити, треба платити, і так далі. І або сім'я втратила годувальника, от, то держава має підтримати матеріально. І ось книга моя може бути доказом того, що людина там воювала. От, я думаю, що і в цьому плані вона може бути корисна. От. І взагалі такі книги потрібні, і потрібно, і дуже багато роблять наші зараз тут люди, які збирають кошти, збирають продукти, збирають обмундирування і все, що необхідно воякам, і матеріальна підтримка, і ідеологічна також потрібна. І тому на закиди тих кажуть, що ми купляємо матеріали і так далі, бумагу туалетну, мило і так далі, це все потрібно. Але і книги ці теж потрібно, тому що говорячи, що це тільки матеріальне нам потрібно, ми діємо не зовсім розумно. Не зовсім розумно, і ми ось так нерозумно і втратили Схід, втратили Крим. Тому що в
Ну, схід ми не втратили, от, а Крим.
лютому місяці була конференція у педуніверситеті. Я сказав, що ми програли боротьбу на Сході і в Криму, тому що її і не вели. Там вони не бачили, чому вони стали. Це їхня вина, це наша вина. Вина влади, не моя особиста, це вина влади, яка не створила українського середовища. Там був вакуум абсолютно, там вони тільки харчувалися російською інформпродукцією, а українську вони не вчували української влади, вони не чули української мови, вони не знали українських героїв, і тому в них така абсолютно нема поняття, хто такі справді Степан Бандера, хто такі наші герої. І тому їх легко було накрутити. І тому це вина наша.
Тобто ви переконані, що такі книги можуть якимсь чином змінити світогляд?
Звичайно. Ну, зараз виправити ситуацію вже неможливо, але потрібно було, так, потрібно, зараз приїхали, потрібно їх навчати української мови, розказати про справжню українську історію.
Ну, згодом, можливо.
Це теж потрібно, щоб люди ставали своїми, а ми їх не зробили своїми.
Ви маєте на увазі те, що ми програли
Ось це теж, і да.
війну, ви маєте
І програли через що? Через ідея первинна. Ідея рухає розум і рухає дії. І якраз саме через те, що ми не дбали про...
інформаційно, але сьогодні, якщо ви слідкуєте за каналами телевізійними і взагалі за пресою, за засобами масової інформації, то Все-таки дедалі більше з'являється таких аргументованих матеріалів, тобто
Угу. Ну так, і люди там з Донбасі, вони вже самі бачать, що хто і хто.
напрацьовується, да.
От в них є прозріння, але ще немає розуміння, що таке українська ідея. Вони от кажуть, да, нам любое государство, лиш би була і Україна, і Росія, лиш би була зарплата. Ось матеріальне. От заробити, наїстися, поспати, попити і все. Ну цього мало. Для нормальної людини, повноцінної, потрібно бути і ще й займатися розумовою діяльністю, читати.
Я розумію, що ви про це переконливо доводите в своїй книзі.
Так, і свою книгу я вважаю, що... І тому прошу тих, до кого я звертатимуся за допомогою. До речі, книга буде видана.
До речі, це перший випадок, коли книги нема, а ми тут про неї розмовляємо.
Книга буде видана. Я своїх коштів вкладаю і будь...
Коли вона побачить світ і чи є якісь, скажімо, труднощі на шляху до її видання.
Зрозуміло. За літо я, ну так, і не люблю якихось таких речей, приурочених до чогось, як робилося в радянський час. Але, можливо, тому є така інерція мислення, а можливо, то й так і треба. От до Дня Незалежності, до 24 серпня, книга буде обов'язково видана, надрукована. От, тираж залежить від того, скільки коштів буде зібрано. От, і в книзі буде в кінці написано от, перелік людей, які от, виділили кошти, 50 гривень, прізвище і сума. Тому що є така світова практика писати, щоб таким чином людина могла прослідкувати. Ось вона дала 50 гривень, чи перерахувала. От, і людина бачить, ось ці гроші враховані. За рахунок, і разом з тим людина прилучиться до благородної справи, сплативши якимось невеликі кошти. Я от роздаю тут по організаціям ходжу, звертаюся до керівників департаментів, ось, роздаючи такі ось план проспекти книжки, де є структура книги, про що вона, і реквізити видавництва, рахунку видавництва, на які можна перерахувати кошти. До 22-23 числа, от, я впевнений, книга буде надрукована і буде передано в госпіталь. І я думаю, що і в 23 числа буде якась урочистості у Києві, і сподіваюся там представити свою книгу. От. Це не є самопіар, а є своя місія, моя місія, яку я вважаю, що потрібно виконати.
Це ваш внесок в нашу перемогу, так?
Ну так. Другий фронт ідеологічний, як я.
Українську. Другий фронт. Це другий фронт, дійсно. Можливо, ще.
Тому прошу долучитися. Я буду дуже вдячний за підтримку, тому що це ми робимо спільну справу. І ті, хто збирає допомогу на схід, і хто там воює, і хто морально, ідеологічно підтримує, ми робимо одну справу задля нашої перемоги.
Геннадій Леонідович, що ви побажали і історикам, і взагалі дослідникам у цей складний тривожний час для України, коли формується дійсно наша, верніше, йде боротьба за збереження нашої державності, за збереження наших кордонів, за ті вічні цінності, за які сьогодні ми воюємо.
Безперечно, що
От що треба робити нашим?
має бути, ну, вносити посильну матеріальну допомогу. Тут, як є, звертаються на люди, то треба допомагати. Ось є збір коштів. От я прочитав оголошення, що в Житомирській райдержадміністрації збирають книги. Я сьогодні туди занесу книги, які будуть передані у госпіталь на Житомирський, де лікуються наші поранені. Чи гроші якісь перерахувати посильні. Посильний внесок, він буде проявляти нашу національну солідарність. І наш земляк Олег Ольжич, він говорив про те, що держава має будуватися на національному солідаризмі. Мають бути всі об'єднані інтересами держави. І кожен має нести навантаження, ну, пропорційно того своїх статків. Хто може більше, дасть більше, хто може менше, хай дасть менше, але кожен має долучитися. І таким чином він сам стане, ну, якось одухотвореніший, йому буде легше, і що він долучився. Я думаю, що такі почуття мають бути охоплені такими почуттями всі наші люди в Україні.
Дякую. Отож, сподіваємося, що ваша книга вийде в світ, так як і заявлено.
І представлено ми її.
Ну, і ми її представимо нашому глядачу і, звичайно ж, читачу.
Так. Дякую.
Дякую вам за участь в нашій програмі і бажаємо нових успіхів творчих, дослідницьких.
Дякую. Дякую.
Нагадую, що в ефірі була програма «Ретроспектива», і в нашій програмі брав участь Геннадій Махорін, наш земляк, історик, дослідник нашого краю, краєзнавець.
Спасибі.